Сьогодні, в новому році, я продовжую показувати красу автобусних зупинок, яку робить художниця з міста Бахмут Катерина Радченко.
Зараз люди дуже мало усміхаються. Як війна закінчиться, воно так і буде. Треба надіятись на це.
Коли вона закінчиться, як ви вважаєте?
Ну, мені дуже хочеться, щоб вона в цьому році вже закінчилась. Це всім так хочеться, не тільки мені. Всі мріють за закінчення війни.
Ваші побажання.
Мої побажання, щоб була перемога.
Побажання одне на всіх.
Да, і щоб я могла вернутися в свій Бахмут.
Україна через п'ять років.
Через п'ять років Україна, якщо війна закінчиться, буде квітучою.
А як ми поборемо цю корупцію, що, що є зараз? Як, як оце з нею боротися? Що ви скажете?
Ну, по корупцію, звичайно, дуже важко побороти. І я вважаю, для того, щоб корупцію побороти, треба, щоб людина більше вивчала Біблію.
Звертатися до Бога.
Да, звертатися до Бога і читала Біблію. Біблія – це, можна сказати, книга, яка дає нам поради, як правильно себе вести. Людина повинна проявляти любов друг до друга. І що красти не можна, це теж написано в Біблії. І тим більше не можна що робити, убивати друг друга. Це саме велике зло і саме великий гріх. І цей гріх взяла на себе Росія.
А Україна спасе світ. Як ви вважаєте? Я вважаю, що Україна спасе світ.
Ну, так би хотілося б, звичайно, щоб спасла світ.
Так і буде.
Так і буде. Будемо надіятися це.
І вже будуть всі рівнятися на Україну, будуть брати з неї приклад. Я вважаю, через деякий час.
Ну, дай Бог, щоб так було. Це дуже хочеться такого.
Так і буде.
Да.
Мені приємно було з вами спілкуватися.
Дякую за добрі слова.
Я вважаю, що прийде час і всім буде цікаво дивитися на оті зупинки, які ви намалювали. Оце і є слід на землі, слід, який ви залишаєте.
Так, да. Да, добро треба залишати після себе, а не розруху, не вбивство, а саме красоту.
От, оту красу, яку ви несете.
Дякую, дуже дякую.
Дякую вам і до перемоги!
До перемоги.